Доброго дня. Так, що, коротше, робив по тракторові? Зробив повністю всі форсунки. Дві форсунки, одна лила, одна форсунка, коли сто сорок. Провірили, було сто сорок давлення. Коли до ста шістдесяти починало лити, трошки давлення збільшило, лить. Дві форсунки зробили, дві перебрали. Возив до людини. І що зробив іще? Ось дивіться, тільки треба це міняти оцю трубку на обратку, бо слина і зажимали, ну, штуцера нові ставили, це не годиться. Оцю трубку міняти. Попресував отак шланги натоплено. Тепер куплю, мабуть, МТЗовську, я бачив, що вона глуха, отак на штуцері. Трубку обратки, нові штуцерки під оцю шлангочку. Ще що зробили? Убрали от тут желізна йде трубка, ось. Хто пам'ятає, на ю ем зет, отак іде ось желізна трубка. Підходить сюди. Ось сюди. Мені, ми її убрали. Так нам посовітували люди, я не знаю чого. І, коротше, ми її убрали із-за того, щоб не ходила тут, це на обратку було. Зробили обратку, ось прямо теж запресували, клапан остався. Пішла трубка. Ось тут от пішло, ось зв'язано тройник вставлений. Тройник із форсунок. Із того. І пішла далі обратка. Обратку вивели, посовітували виводити прямо в бак, бо не годиться, так як у мене було. В бак вивели ось яким образом. Просвердлили дірку, нічого воно тут нікому не мішає. Штуцер, ковпачок, закрутили, бомба. Значить, <clears throat> була в мене обратка виведена під оцей двойний штуцер, під фільтр грубої очистки. Оце сюди виведена була в мене обратка з форсунок. Із форсунок оце було туди виведено. Воно в- трошки воздушок був, завоздушило. І, ну, чув я, що погано робить трактор, і один чоловік каже, щось каже, те він чавкотить, щось не те. Зняв форсунки, поміняв. Слава Богу, зараз, звісно, і заводиться. То він заводився, форсунка як лила ж, заводився довго, а зараз на кнопку тільки класно, заводиться класно. Поміняна помпа, крильчатка. Коротше, треба трошки ще поустраняти. І ще що я зробив, заглушив декомпресор. Тому що з нього в мене масло шурувало так, що це просто страшне. Отут все було обригано. Тепер ось устраню ще теч оцих солярок. В принципі, думаю, буде хорошо. Фільтр я зробив собі. Був у мене корпус і був фільтр новий МТЗовський тонкої очистки. Поставив його сюди. Оце ще не рекомендують отакі шланги ставити. У мене є, в принципі, перепресував я з отаких ще. Може, поки хай будуть, поставлю такі.
В принципі, отак от зробились. Так що з топливною трохи розібралися. Значить, що ще робив сьогодні? Розбирався я з таким ще вопросом. Отут, де був пускач, поставив заглушки воздух, щоб не смоктало ж. І тут, ну тут железякою придаю, з каністри вирізав. Ці. Що сьогодні робив? Обшивав потолок, не дообшивав, не доклеїв. І повністю воно обшивав, знімав сідушку, ящик, оце все. Обшивав, обклеював і буду обклеювати цю кабіну, мабуть. Класно. Отам задниця та вся затулена. Тепер ні пиляки, ні. Ну, класно. Там особливо та горловина, воно там все тонке, дребежить, рипить, не годиться. Пол зробив. Трохи треба пообклеювати, хоч може для себе, для удобства, щоб не так яди. Та пиляки ті всі йшли. Перебрав циліндр. Все, поставив циліндр. От, пожалуйста, сухенько, гарненько, ніде нічого не тече. Потім, ага, от ваше відео знімаю і гайку не затягнув циліндр. І вже прицеп тільки що втягав. Молодець. Кинувся циліндр, знімав, оцей кронштейн, що ото розказують. Не знаю, видно, не видно, щось якось так улізу. О, ну у мене вже він на трьох болтах. Бачите? Розказую чого. Все воно там класно держиться, все там нормально, просто за ним треба іноді слідити. А так як я не прослідив за цим всім ділом, отам викручував і обламало один болт. Вон вгорі. Треба висвердлювати. Поставив отакі от у мене були дафовські болти, то, мабуть, десять і п'ять чи стільки сталь. Затягнув. Ось такі болтики. Затягнув і йо-майо, ніде воно не дінеться. Просто за цим треба слідити. Усе воно тут нормально, ці кронштейни. Все нормально. Поки робив те, побачив, оця була попущена ось теж. Ой, де не бачу. Ось оця, ось ось. Оце вухо, де центральний винт кріпиться, попущений був. Коротше, за всім треба слідити, і все воно ходить, я так думаю. А як воно так ото їздило, то, то таке. Масу другу, кстати, поставив. Поставив масу на двадцять минут, її хватило тієї маси. Акумулятори отак підключені, крутять прекрасно. Сьогодні з утра було прохладно. Ну, блін, ну не прям так, як ото МАЗ заводиться, ну, по крайней мере, він заводиться класно. Мені подобається. Так. Ще треба розібратися за цим освітленням. Оце такі фари у мене стояли. Мені дуже подобається. Ну, згоріла лампочка. Світять хорошо. Оці повороти викинуть, зробити рівненький кронштейн один для фар та і все. Не дуже воно. Це взагалі так.